Доброго ранку, друзі! Вітаю вас у новому влозі. Дивіться, куди ми приїхали гуляти. На наш старий район. Хто пам'ятає мої перші відео, коли я тільки починала знімати, то більшість розмовних записів були саме звідси, коли я зранку гуляла з собакою. Значить, який у нас план з вами на цей влог? А план у нас наступний. Сьогодні субота, завтра у нас неділя. Не дякуйте за цю інформацію. І я їду на конференцію в Прагу завтра, неділю. І перший раз в житті я їду на конференцію не просто як якийсь просто слухач, глядач, відвідувач, а я буду виступати на цій конференції в Празі в двох треках. І для мене це дуже-дуже великий стрес. Я дізналася, що я буду виступати на цій конференції, вірніше, мій менеджер з Англії, можна сказати, заставив мене виступати на цій конференції десь приблизно 2 місяці тому. І на протязі цих 2 місяців тривала моя підготовка, і безсонні ночі, і дуже великі переживання. І вчора вночі я прокинулася від панічної атаки, тому що я почала панікувати через те, що в мене щось може не вийти, я можу щось забути, не так сказати, це буде англійською мовою, це буде мені дуже складно. Але тим не менше, я їду, бо в мене немає вибору. Конференція буде 2 дні, понеділок і вівторок. Я виступаю у вівторок. Я вас візьму з собою, може щось там трошки познімаю, як це виглядає, тому що в Празі у нас заброньований на ці 2 дні муніципальний будинок. Дуже крута будівля, я там дещо почитала про неї, то виглядає круто. Дуже надіюсь, що все буде добре. Ще що дуже цікавий момент. У вівторок в мене виліт назад в Краків в 18:00. У мене 35 хвилин пересадки в Варшаві, тобто в мене Прага-Варшава, Варшава-Краків. І дуже велика ймовірність, що я не попаду на цей літак. Якщо все буде добре, я в Краків приїжджаю в 10 вечора, а в 3 ночі зразу вже ми вилітаємо в Іспанію. І Данило дуже переживає, що якщо я не встигну на цей літак, йому доведеться самому летіти, самому відпочивати з батьками. Я надіюсь, ви мене підтримаєте. Я надіюсь, все буде добре, і я залишусь жива і не вмру від стресу.
Як добре, що мені нікуди не потрібно їхати. Відпочиваю.
Ну і далі в мене день проходив повністю в підготовці до конференції. Ви собі навіть не уявляєте, скільки разів я повторювала, підправляла, покращувала свою промову. Це був такий великий стрес, і зараз я це все монтую і розумію, що таке враження, що для мене вже складних задач на роботі точно не буде, бо що би я не порівнювала з підготовкою до цієї конференції, все виглядає дуже так легко і просто. І так було, поки Данило не прилетів з свого відрядження, і ми продовжили наш день разом. Так, друзі, Данило вернувся з бізнес-тріпу і нагадав мені дуже важливу штуку, що в нас ще є квитки сьогодні в цирк. А я про це забула. Так що у нас з вами спонтанна поїздка зараз буде в цирк. Як називається цей цирк?
Цирк Залевський.
Цирк Залевський. Так що подивимося, що він собою представляє.
Щойно картою 20 злотих і мені дали решту 20 злотих готівкою, щоб я могла купити собі вату.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś będziemy świadkami narodzin prawdziwej sztuki cyrkowej. Podejdź proszę, członkowie, pokażemy wszystkim, co znaczy nazwisko Adams.
Так, закінчилася перша частина цирку. У нас зараз 20 хвилин перерви. Я хочу в якоїсь рандомної людини запитатися, які в неї враження від цього виступу. Перепрошую, перепрошую, можете розказати свої враження від виступу?
Так, мені дуже подобається виступ. Я дуже люблю цирк Шапіто, в ньому якась своя атмосфера і своя магія, якого немає в звичайних цирках.
Перепрошую, ви раніше теж бували в цьому цирку, бо я бачу ось тут вашу фотографію. Якщо серйозно, то дуже цікаво. Є багато виступів акробатів, є також клоуни, цікава розважальна програма в цілому.
Українські прапори.
Нам поки подобаємося. Ми дуже чекаємо другої частини і розкажемо вам, що там було.
Так, розкажемо.
Я розкажу вам про свій улюблений момент, а Мар'яна розкаже про свій. Отже, мій був улюблений, коли вивезли таку клітку залізну, і спочатку туди заїхав велосипедист. Ой, не велосипедист, мотоцикліст. Виріже. Клітку, і туди заїхав мотоцикліст і почав там ганяти. Ми були в шоці. Але це ще не все. Потім туди заїхав ще один мотоцикліст, і вони почали там ганяти. І ви думаєте, це все? Ні. Туди потім зайшли жіночка, стала посередині, і вони почали ганяти навколо неї. І думаєте, це все? Ні. Потім туди заїхав ще один мотоцикліст. Ви собі можете уявити? Три мотоцикліста, вони майже головою би бились. Але це ще не все. Потім туди заїхав четвертий мотоцикліст. Це було дуже страшно дивитися, але дуже прикольно.
Так от, ми вже вийшли. Данилові найбільше сподобались мотоциклісти. Ви самі їх бачили, можете оцінити. А мені найбільше сподобався виступ Макса. Макс — це був песик, який дуже гарно прикалувався з клоуна. Дуже він милий, дуже розумний і круто видресирований. І видно, що він щасливий, бо він радів, тішився. Загалом дуже класний цирк. Нам трошки сумно стало через те, що неповний був зал. Хотілося б, щоб на такі події все ж таки було трошки більше бажаючих.
І що вони не мучать.
Вони не мучать тварин, так, це типу animal free цирк. Тому так, люди, не стидайтеся ходити в цирки, навіть якщо у вас немає.
Шапіто завжди прикольніше, ніж класичні цирки. Вони якісь більш безбашені.
Якщо у вас навіть немає дітей, можете прийти без дітей. Дуже не єдині.
Але ми були єдині.
Було дуже насправді, от перед нами люди вертаються, де ти в них бачиш дітей. Добре, нам треба бігти додому, треба пакуватися, а завтра я вже вирушаю в Прагу. Далі, по добрій традиції, перед кожним від'їздом в робочу поїздку я заготовлюю Данилові якусь їжу. Ну, конкретно в даному випадку я просто чищу молоді горіхи для себе, але то таке. Також прибирала на кухні, ще щось трошки розставляла, і обов'язково мені треба було ще спакувати Арона, тому що після свого бізнес-тріпу ми одразу мали їхати у відпустку, і Арона ми відвозили до догсітерки Ізабели, яка з ним залишилась на 2 тижні, поки нас не було. Так що пакувала я Арона, потім я пакувала себе, і ми мали трошки швидше лягти спати, бо завтра довгий день, та ввечері вже і виліт в Прагу. Ти купляєш мені сьогодні?
Так, вибирай любов.
Оту, що ззаді, синю.
Ленько, серйозно?
Синю або зелену, ці дві непогані.
І ми прийшли на сніданок в один з наших найулюбленіших закладів, який називається «Поранки», і дізналися, що там появилося собаче меню. Це було дуже-дуже круто і приємно.
Kirgandan keyin yana qo'yib yubormadi. Keyin yaxshi anavi klient yordam berdi. Xullas aka, tushuntirolmadim. Yana 100 so'm to'lab chiqdim xolos. Ochmayapti. Yana boshqatdan soching dedi, yana 100 so'm solsam keyin ochib yubordi.
Так, я ще в готель не поселялася. Я кажу, у вас є желізко? Та є. Дати вам ще дошку? Та дати. Ну от і тащіть собі самі її на четвертий поверх. Ой, друзі, друзі, нарешті я добралася до Праги. Що вам ще сказати? У мене було тільки що дуже амбітне бажання піти в Макдональдс щось поїсти, бо я дуже голодна. Але до Макдональдсу йти 9 хвилин, і Прага не входить в топ моїх найбезпечніших міст. Хоча, коли я тут була останній раз, я доволі пізно ходила. Зараз щось мені було трошки стрьомно в цьому районі, де мій готель, хоча він по факту в самому центрі міста, але вулиця така бічна, дуже прикольно. Віз мене, коротше, узбек. Ми з ним в аеропорту провели ще десь 30 хвилин, бо його машина мала якийсь несплачений штраф, він не знав мови. І я якомусь чуваку з Чехії на паркоматі, який не знав англійської, англійською намагалася пояснити, що нам треба. Тому я приїхала набагато пізніше, ніж планувала. Зроблю собі наша фірмова рубрика «Чай в готелі». Певно, що з'їм свою другу булочку за сьогодні від льоту. Дякую польській авіалінії Льотнічі за мій гастровечір сьогодні. Голодна піпець, ну нічого, виживемо. І треба буде ще на завтра просувати сорочку. Ну і що ж, давайте дуже швидко я вам покажу, як виглядає ця магічна кімната в цьому готелі. Значить, двері, дзеркало. Цього друга ви вже бачили сьогодні. Завтра можна буде каву випити, є чай, є якийсь навіть міні-барчик, стіл і таке от ліжко, і мій тягар. А там, до речі, є балкон. Завтра в день знімемо, як цей балкончик виглядає. Ось наш душ з туалетом.
Ішла 23:30. Заварився мій чай з гібіскуса. Мар'яночка, моя подруга Мокрицька, привіт тобі. Сьорбаю прям так, як ти. Як там блогери показують їжу. Малинова, хімічна, смачніща. На ніч саме воно. Так, завтра ми з колегами маємо бути приблизно в 11 вже в конференц-залі для проведення там всяких технічних перевірок мікрофонів, репетицій і так далі. До завтра. Так, 8 ранку. Я вже вдіта. У мене невеличка проблема. Отут от я дуже сильно заспала таку лінію і не знаю, що з нею робити. На майбутнє, друзі, якщо ви маєте якісь поради, як боротися з такими заспаними лініями, напишіть мені в коментарях. Я вже маю свій бізнес Smart Casual Look. І як я вам обіцяла, покажу вам балкон. Прага нас зустрічає дощем. Балкончик ще виглядає. А це, до речі, цікава історія. Я коли вділа цю сорочку свою білу, зрозуміла, що вона повністю просвічується, і в мене було видно бюстгальтер, тому я зранку швиденько забігла в C&A і купила собі ще таку першу ліпшу безрукавку, тому мусила ще в туалеті перевдягатися. Так що, друзі, продумайте свій одяг наперед, будь ласка, і міряйте його бажано. Я прийшла сама перша, і мене посадили в такий кабінет. І сказали, що цей весь кабінет суто для мене. Чи не чудово це?
Так, я вже вернулася до номеру, дуже швидкий апдейт. Закінчився перший день. Кожна наступна хвилина мені приносить все більше і більше стресу, бо я розумію, що я все ближче і ближче до свого виступу, який буде завтра перший в 10:30, а другий в 14:30. Загалом дуже інтенсивний. І я насправді більше як екстраверт і маю заряджатися від такого соціальної активності, скажімо так. Але навіть для мене це забагато, тому що так багато різних людей, постійне спілкування англійською мовою, багато різних акцентів, які треба розуміти, чути і давати якісь нормальні відповіді, а не просто мкати і кивати yes. Тому дуже-дуже складно. Але попереду нас чекає гала-вечеря, там супер якась fancy їжа має бути. Я хочу зараз супер швиденько прийняти душ, перевдітися, ось там моє red dress висить, і буду бігти на ту вечерю.
I got my red dress on tonight.
От і настав день Ікс, день, коли я виступала на конференції. Слава Богу, все було добре. Якщо ви бачите це відео, значить я вижила, не померла від стресу. Я дуже вдячна своїм колегам, які мене підтримували, друзям, всі, хто підбадьорював мене і говорив, що я зі всім справлюся. Я вам дуже сильно вдячна. І якщо вам цей сподобався контент, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. В мене попереду ще багато всього заплановано цікавого для вас. Побачимось!